І ще трохи музики, щоправда, зовсім іншого гатунку і настрою.
Моцарт, Березовський, Вербицький, Скорик. До роковин трагедії в Маріуполі у столичній філармонії відбувся концерт «Реквієм Моцарта та українська класика нескорених».
У цьому проєкті взяла участь легендарна філармонія нескорених, камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії та хорова капела Українського радіо.
Як музиканти й слухачі віддавали данину пам'яті невинним жертвам міста Марії, дізнаємося з сюжету.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Російська армія продовжує нищити Маріуполь, перетворюючи квітуче місто на сірі руїни. Люди ховаються у бомбосховищах і підвалах. Одним із найбільш безпечних місць залишається Маріупольський драмтеатр. Перед ним на асфальті напис великими білими літерами «Діти». Але це не зупиняє російських військових. І на будівлю, усередині якої понад тисяча людей, скидають дві п'ятисоткілограмові авіабомби. Кадри холоднокровно спланованого воєнного злочину шокують весь світ.
Ми ніколи не думали, що може бути такий терористичний акт. І біля нашого драмтеатру люди для того, щоб побачили, що там немає військових, що там цивільні люди, вони написали «діти». Але це не допомогло, і все ж таки було бомбардування і вщент розрушений драмтеатр. Велика кількість загиблих, тому на сьогодні це така сумна дата, яку згадує кожен маріуполець в цей день, яку згадує зараз вже вся Україна, тому що це такий символ російського тероризму.
Вшанувати пам'ять загиблих вирішили легендарний маріупольський оркестр «Ренесанс» та хорова капела Українського радіо. Музиканти під проводом диригентки Юлії Ткач виконали на сцені Національної філармонії твори українських композиторів-класиків, які доповнили реквієм Моцарта.
Сама програма, вона поєднує якраз найтрагічніший твір світової музичної культури та українську класику. І саме вона і називається «Реквієм та українська класика нескорених». Це е, твір, який увібрав в себе трагедію, вселенську трагедію. І він виконується переважно на присвячений таким трагічним датам.
Цей концерт – частина проєкту «Філармонія нескорених». Ідея належить Національній філармонії України, яка з перших днів повномасштабної війни підтримує та надає майданчик для виступів колегам з окупованих і деокупованих українських територій.
Насправді ми сьогодні також використовуємо цю таку нашу, наш, наш проект, ну, таку марку «Філармонія нескорених». І насправді камерний оркестр «Ренесанс» далі демонструє свою нескореність нам всім, Україні, світу, і це дуже важливо. І тому для нас максимально важливо підтримати цей оркестр, підтримати музикантів і їх ідеї, їх проекти.